Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець на українському історичному YouTube-каналі Егор Кравцов. Сьогодні ми вас привели в що? В урочище Куютин, поблизу села Ломачинців. А що тут є? Правильно, фортеця. Перед вами фортечний вал. Бачите оцей підйом? Ось він. А вал на горі. Цей вал колись був десь 7-8 метрів, але всі експедиції, які тут були, а потім чорні археологи, які тут теж ходили, цей вал просто зносили. І ось залишки від великого, майже 8-метрового оборонного валу. А як називали цю фортецю, яку охороняв цей оборонний вал земляний? Правильно, Кучелмін. Фортеця Кучелмін на Сокирянщині, ви чули? Ніхто не чув. Всі майже забули, що на Сокирянщині колись була фортеця Кучелмін. З 8 по 13 століття, більше 400 років, до 400 років, 300, ну да, 3 століття, більше 300 років, більше 350 років на цьому місці була фортеця Кучелмін. Була фортеця, був монастир, було городище. І ми зараз от і підійшли до цієї фортеці. Тут зараз все заросло. Ледве сюди добилися. Я дякую людині, яка мене провела. Отже, фортечний вал. Зараз ми збираємося на гору і будемо показувати вам, що всередині. То, що вал оточував фортецю, а що там всередині, ми вам покажемо. Йдемо далі. Ігор Швець, фортеця Кучелмін.